Відбулась тридцять перша сесія міської ради. Обрано новий склад виконкому та затверджено заступників міського голови. Консолідація політичних сил з державницькою позицією в сесійній залі одразу дала позитивні результати роботи. Міський голова Михайло Посітко дав доручення місцевим керівникам переглянути витрати та призначення коштів, роботи з благоустрою проводити на найбільш потребуючих аварійних ділянках, фінансувати те, що забезпечує нагальні потреби життя міста.
Доброго дня, Хмельниччина! Слава Україні! Інформую про введення в дію рішення Ради оборони Хмельницької області щодо заборони проведення з двадцять сьомого по двадцять восьме липня та з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня масових релігійних заходів у вигляді походів і демонстрацій. У тому числі мова йде про паломницьку ходу великими або малими групами у Хмельницькій області на шляху до Свято-Успенської Почаївської лаври. Додатково також рекомендували органам місцевого самоврядування провести роз'яснювальну роботу на підвідомчих територіях щодо необхідності неухильного дотримання заборони проведення подібних заходів. Такі заходи вживаються з метою недопущення провокацій та використання подібних ситуацій рашистами, а також для збереження життя і здоров'я наших людей. Спільними зусиллями разом до перемоги!
Рада ветеранів збиралась у Ходорівцях. Це одне із сіл нашої громади, де минулоріч громада і влада реалізували громадський проєкт відновлення відпочинкової зони зі ставком. Цьогоріч вперше за тридцять років депутати міської ради виділили кошти на ремонт аварійного даху у місцевому сільському клубі та на медичну амбулаторію.
Найближчий медичний заклад, який розташований до нашого населеного пункту, це Колобаївська амбулаторія. В основному багато договорів заключили з амбулаторією, але для того, щоб кожен день отримати медичну допомогу людям похилого віку, складно добратися до Колобаївки, тому міська рада прийняла рішення, виділила кошти для поточного ремонту нашого фельдшерського пункту, де і будуть здійснюватися прийом наших мешканців.
Комунальні служби працюють у посиленому режимі. Саме зараз потрібно готуватися до осінньо-зимового складного періоду та здійснювати ремонти дворів та тротуарів. За останніх два місяці від мешканців громади надійшло більше ста колективних звернень щодо необхідності проведення ремонтів. Звернення містять понад шість тисяч підписів. Стан міської інфраструктури довгий час не був пріоритетним напрямком. На сьогодні в реєстрі потреб двісті адрес з проблемами аварійності.
Продовжуємо фінансувати допомогу військовим з міського бюджету. Активно громада і влада долучаються і до індивідуальних потреб на фронт. Просимо усіх не бути осторонь і своїми донатами прискорювати перемогу. Адже бюджетні кошти заборонено законодавством скеровувати на приватні банківські картки. Спільно коштом лише минулого року ми змогли передати військовим понад двадцять автомобілів на фронт. Переможемо, бо ми сильні і єдині. Слідкуйте за новинами на наших сторінках у соціальних мережах.